Пропоную ігри та вправи для розвитку дитячої координації. Це найпростіші вправи на розвиток координації, але дуже результативні. Отже, перша вправа. Утримання балансу. Запропонуйте дитині пройти по довгій палиці або гілоці, не торкаючись подошвою землі. Щоденне використання цього простого прийому на прогулянці з дитиною відмінно розвине рівну ходу, здатність тримати рівновагу і управляти центром ваги тіла в більш складних вправах. Друга вправа. Утримання балансу на руховій поверхні. Відмінно підійде товста труба, яка трохи поперечно погойдується з боку в бік. На дитячому майданчику відмінно підійде для тренування координації підвісний місток. Третя вправа. Утримання балансу на футбольному м'ячі. Запропонуйте дітям спробувати всидіти на м'ячі, не торкаючись ніжками підлоги, а також полежати на спині або животі, відпустивши руки і ноги, намагаючись не скатитися з м'яча. Четверта вправа. Утримання балансу під час стрибків на батуті. Стрибки на батуті тренують центральну нервову систему, зміцнюють опорно-руховий апарат. Ритмічні стрибки з плавним прискоренням і приземленням сприяють розвитку органів внутрішнього вуха і мозочка. І остання, п'ята вправа. Найдавніший спосіб тренування дитячої координації – катання на гойдалках та з гірки. Ці вправи бережуть дитину від страху висоти, привчать до частої зміни положення тіла, закладуть важливі основні розвитки координації.